Добрий день, малята! Пропонуємо сьогодні вам трошки помалювати. Ми сьогодні з вами будемо малювати дорогу та пішохідний перехід. Адже дотримуватись правил дорожнього руху дуже важливо. Нам знадобиться аркуш, водичка, фарби, пензлик та губка. Мочимо пензлик та наносимо на нього чорну фарбу. І наносимо її на губку, ось так, як це роблю я. Після того, як ми нанесли фарбу на губку, посередині аркуша притискаємо її до нього, ось так, як це роблю я. Таким чином у нас утвориться дорога. Чого ж не вистачає на нашій дорозі? Правильно, малята, не вистачає зебри, тому ми миємо пензлик і наносимо на нього білу фарбу. І малюємо смужечки. Це і є зебра, тобто пішохідний перехід. Ось така робота у нас вийшла. Але це ще не все. Миємо пензлик і наносимо на нього зелену фарбу. І наносимо її на губку. Та малюємо таким чином, притискаючи губку до аркуша. Таким чином ми малюємо травичку обабіч дороги. Я це зробила спочатку світло-зеленою фарбою, а потім темно-зеленою. Ви можете брати тільки один колір. Ось така у мене вийшла травичка. І не вистачає ще одного елемента. Ми миємо пензлик та беремо коричневу фарбу і малюємо ось таку паличку, тобто стовпчик. Потім беремо синю фарбу і малюємо трикутничок. Це біля нашого пішохідного переходу буде знак пішохідного переходу. Можна спробувати намалювати сам знак, якщо вийде. Ось такий малюнок у нас сьогодні вийшов.